Всім привіт, друзі! І це відео про те, як проходить наш день з реборном на морі на відпочинку. Значить, ми тут уже 4 дні, сьогодні вже п'ятий день. Трошки вже зрозуміло, що як тут працює, звикли вже <laughs> до всього. Ось, і нарешті зібралася для вас влог зняти. Значить, зараз у нас 7:30 ранку. Я прокинулася і йду в туалет. Так, якщо ви думали, що люди, які їздять з будиночком на колесах подорожувати, ходять в туалет прямо в будиночку, то це не так. В кемпінгу є окремі такі, типу як будинки, дійсно. Ось, де тут душ, туалет і все інше. Зараз, коротше, вам все покажу. Значить, ось так виглядає цей будинок. Тут можна мити посуд, там можна прати. Значить, якщо піти сюди, тут ось туалети, тут душ. Душ покажу вам вже ввечері, коли я туди піду. Ось. А туалет. Ну, ось так тут це виглядає. Цей будиночок насправді маленький, тут є ще більші. Ось, і вони якби розставлені по всій території кемпінгу. Ось такі от справи. Ну, а я вже йду до нашого будиночку, тому що має вже прокидатися Еліс, і мені треба погодувати і переодягати. Ну що, друзі, поки я там вже ходила, Еліс також потихеньку прокидається. Ось, тому зараз я їй буду робити сумішний сніданок і також переодягати. Значить, ось тут лежать всі її речі. Зараз я дістану те, що нам потрібно, і все вам покажу. Зараз, щоб її нагодувати, нам потрібен лише ось такий слюнявчик і бутилочка. Ось, я потім вже зразу підготувала, що я її одягну. Це буде ось цей боді з коротким рукавчиком і пустишка з тримачем. Ось. Я навіть не знаю, може пустишку якусь іншу взяти. Хоча, мені здається, це також непогано сюди підходить. Ось так у нас Еліс їсть. Еліс вже все доїла. Зараз я її буду переодягати, після чого вже буду і собі нарешті робити сніданок. Ну що, друзі, переодягла я Еліс. Ось так вона у нас тут лежить. Ось, зараз я вже буду переодягатися сама і, як я вже й казала, іти потихеньку готувати сніданок. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Це чайочок, Тут творог, йогурт і слива. Я вважаю, це просто шикарно. Обожнюю так снідати. Ну що, друзі, я вже вмилася, привела себе до порядку, переодяглася в купальник, а це значить, що зараз ми вже будемо збиратися йти на пляж. І я, звичайно, беру з собою Еліс, і давайте зараз вам покажу, що я для неї буду з собою брати на пляж. В принципі, для неї буду брати не так багато речей. Це будуть дві ось цих муслінові пелюшки, ось ця і ось ця. Також слюнявчик і бутилочка, бо там, звичайно, що треба буде погодувати. Ось, ну і якби те, в чому вона туди піде, це буде цей боді, шапочка. Ну, я думаю, що ми її пізніше знімемо. Також пустушка і тримач. Як ви вже зрозуміли, ми прийшли на пляж. Тут ось на лежаках лежимо. Ось. І зараз уже час ще раз годувати Еліс. І я думаю, що вона якраз тут на пляжі і поспить свій перший денний сон. Ось так Еліс їсть. Ось. Ми вже сьогодні обрали більше місця в тіні, тому що вчора майже весь день були на сонці і обгоріли. Ну, я думаю, по мені трошки видно, да. Ось. Ну, таке, нічого страшного, ми ще тут будемо майже 2 тижні, тому я думаю, що все буде ок, загар вирівняється. Ось. Еліс вже доїла. Ось ми, в принципі, на пляжі проводимо майже весь день, купаємось, загоряємо. Ось, тому так. Поки Еліс зараз буде спати, я думаю, що почитаю книжечку. Мені там зовсім трошки залишилось і думаю, що сьогодні дочитаю. У нас уже як традиція брати з собою на пляж кавунчик. Вони тут дуже смачні, дуже солодкі. Що, друзі, ми зараз вже будемо потихеньку збиратися додому, так як зараз вже буде дуже-дуже жарко. Ну і плюс вже якби треба пообідати, бо трошки всі зголодніли. Ось. Еліс, до речі, на пляжі я ношу в ось цій сумці. Ось там вона сидить. Ось, тому так. Значить, трошки вдома і знову прийшли на пляж. Ось тут, до речі, є ось такі от надувні штуки, по яких можна лазити. Я вже там була. Ось там далі є ще одна. Ну що, друзі, у нас зараз половина шостої. Ми вже прийшли з пляжу. Як бачите, я купалася. Так добре сьогодні. Ось, і зараз я йду в душ. Ми тут вже готуємо вечерю. У нас сьогодні будуть на вечерю бургери. Так, має бути дуже смачно.
Ну а після вечері я вирішила разом з Еліс пройтися, прогулятися і щось вам цікавеньке познімати. Ну що, друзі, приблизно якось так проходить наш день на відпочинку. Ось зараз після цієї прогулянки ми вже будемо йти додому і вкладатися спати. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім чекайте нових влогів з цієї подорожі.